Дякую. <laughs> Да, я вже думаю, що вам цікаво мене слухати, я дуже сподіваюся на це. І в мене меседж буде довший, ніж у інших спікерок, тому не думайте, що я тут просто буду, ну, знаєте, дуже довго стояти, щось розповідати. Тема у нас така сьогодні дійсно цікава, сильна, коли слабка. І я хотіла би розкрити дуже цю тему і також розкрити, чому саме мене так називають сталевою жінкою. І так, більш розповісти про це. Але, по-перше, я хочу дуже помолитися. Якщо ви не проти, давайте візьмемо за руки і помолимося Богу, будемо вдячні за цей день, за все, що тут є. Дорогий Бог, слава тобі і хвала. Дорогий Ісус, дякую тобі за кожне серце, яке ти провів сьогодні тут. І дякую тобі за кожне серце, яке сьогодні служить. Дякую за братів, дякую за сестер, які готували це все на стіл, Господь. Дякую за всю красу, яку ти робиш для нас. Я дякую за навіть квіти, які ти просто виростив на землі. Вони такі гарні, і вони для жінок в більшості, ми можемо просто їх нюхати, бачити. Дякую, що в нас є зір, ноги, руки, що можемо ходити, Господь. Я вдячна за кожну жінку, дівчину, яка зараз знаходиться в залі. Я прошу благословення для кожної жінки, гості, сестри, яка сюди завітала, щоб всі проблеми, вони просто пішли. І ти своєю могутньою рукою допоміг цим жінкам бути слабкими поруч з тобою, тому що ти сильний і поруч з тобою можна бути слабкими. Тому що я молюся за здоров'я кожної жінки, яка тут, за благословення, за фінансові якісь речі, Господь, щоб ти все всім наділяв. Ми тебе дуже любимо. Я прошу за те, щоб ти духом своїм вів і торкався сердець, які б змінювалися на краще і хотіли просто сяяти разом з тобою в твоєму царстві, допомагати цьому світу. Слава тобі і хвала, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знаєте, Бог, він такий парадоксальний. Він каже, що сильна, коли слабка, що останні стануть першими. Він каже, щоб ми любили своїх ворогів, і він навчає цьому. В цьому світі трошки інакше. Нас навчають, якби, знаєте, там трошки цього зуб за зуб, потрібно відповідати злом на зло. Зараз такі речі в країні кояться, що дійсно якби складно любити ворогів, складно любити людей, які кривдять тебе, і багатьох з нас з'являються якісь образи, злість. Мій вічим також військовий, він був в багатьох гарячих точках, він дуже постраждав, в нього багато дійсно сьогодні психічних, таких травм він отримав і фізичних. Але Але так, дякую. <laughs> Але знаєте, Бог він рятує. Бог він рятує від цього, і Бог він показує інакший світ. І я би хотіла сьогодні більш розкрити тему про себе, але цим надихнути вас, тому що, як і кожна історія кожної з нас, вона дуже унікальна, вона дуже цікава. І в мене так вийшло, що в 14 років, коли мені було, мені робили операцію. Операція була на спині. Це не була операція, яка, знаєте, там проста, легка операція. Вона була більш ніж 10 годин. Тобто це повністю під наркозом. І мені вставляли таку конструкцію повністю в спину. І це я хотіла дуже, знаєте, знайти, показати це на екрані, але потім, ну ладно, я не буду всіх запугувати настільки. Так, це повністю така конструкція на весь позвонок, окрім шийного відділу. Це не десь щось маленьке, тобто весь позвоночник повністю тримається на цій конструкції. Ось, і в 14 років для мене, звичайно, це було дуже так, знаєте, чому? Я не знала Бога, я там не з віруючої такої сім'ї, ми ходили там на Пасху один раз в рік святити пасочки, так, ось, і ось так все і відбувалося. І під цей час, коли вони, знаєте, роблять цю операцію, і ця конструкція, вона на все життя в мені. Я там підліток, і я розумію, Боже, все життя, а в мене вже якісь певні обмеження, які будуть мене супутствувати мені. І я тоді дуже була, знаєте, ображена на Бога, дуже сильно. Я просто кожен раз питала, чому, за що, чому я, на що це мені ця конструкція треба, я ж там хочу бути зіркою, <laughs> сіяти. І тоді я не розуміла, наскільки цей досвід, який дав мені Бог, він зробив мене сильною через те, що я такою стала слабкою, але через те, що в мене з'явилась слабкість, в якій Бог міг себе проявити, тобто в мені з'явилось місце, куди Бог міг би покласти свою силу. Тому що ця слабкість, знаєте, ти як звільняєш це місце в собі для прояву чогось сильного. І вже, як, звичайно, якось так з часом я це все зрозуміла. І ця операція – це для мене як такий страшний сон, страшний фільм, я це все згадую. І одне діло операція, а друга справа – це реабілітація, тому що я дуже довго лежала в клініці. Я дуже вдячна своєму вітчиму, який велику-велику суму вклав в цю операцію, тому що це було недешево. Збирали там всюди гроші, мені допоміг один бізнесмен, просто я навіть його не знаю. І мій вітчим так пожертвував дуже велику суму. І я дуже вдячна своїй мамі за те, що вона 24/7 була зі мною в лікарні. І знаєте, це таке було, що я під морфієм, і перші 2 дні я просто не прокидалася, а потім Ти можеш лежати або на спині, або на животі, ніяк інакше, і все болить, все затікає, звичайно, в тебе там в спині якась титанова штука. І я всю ніч кажу: мама, переверни мене, мама, переверни мене. І це, знаєте, так, я просто згадую, думаю, просто моя мама, вона герой, бо вона всю ніч могла не спати. І вона просто вставала, і я вже була там 1,74 м, моя мама 1,69 м, і вона просто своїми руками, їй потрібно було дуже акуратно мене перевертати на ліжко. І я так всю ніч, тому що мені дуже так затікало, все було дуже боляче, все було складно. І сьогодні я насправді, знаєте, я все думала, що я буду виступати, і я так буду все плакати, і щоб всі плакали в залі, і що так все сердечно було. Але я настільки почала радіти від своєї слабкості, я настільки просто зрозуміла, що ці страждання, вони дали мені такий великий досвід через ось цей біль, який я пройшла, через ці страждання і випробування, які зі мною, мій хрест у мене в спині, так скажемо, він зі мною назавжди. Я дуже стала чуттєвою до людей, які сьогодні страждають, яким сьогодні погано, які мають якісь фізичні вади. Тобто ти платиш ціну за щось для чогось кращого. Іноді тобі потрібно заплатити здоров'ям, але в тебе дуже зростає серце в плані співчуття і в плані того, що ти хочеш просто допомагати від щирого серця іншим людям. Бог, Він дав мені слабкість для того, щоб я могла покластися на нього і мати силу краще, ніж я б мала сама по собі. Тому що ми всі намагаємося бути сильними, класними. І ось ця сила, яку я кажу, я сильна, я сильна, всі жінки, я сильна. Зараз такі жінки, що вони 24/7 працюють, вони і чоловіка тягнуть, і прибирають, і дітей годують. Вони все можуть. Але в кінцевому результаті, чи щасливі ви, та, бути сильною? Або щасливіша жінка, яка каже, я слабка. І вона хоче бути слабкою поруч з чоловіком, а ще краще, коли вона слабка, коли є Бог. Давайте відкриємо 2 Коринтянам 12:9. І сказав він мені, сказав Бог мені, досі тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилась в мене. І мій такий перший пункт – це стати слабкою. Я хочу всіх вас закликати нарешті стати слабкою. <laughs> Хто ще цього не зробив? Тому що я навіть раніше молилася: Боже, дай мені сил, дай мені сил, я хочу бути сильною, щоб проходити ці випробування, які відбуваються в моєму житті. Зараз там війна, ще щось відбувається. Але я змінила свою молитву, і я кажу: Бог, дай мені бути слабкою.
Бо коли ти просиш, дай мені бути слабкою, з'являється хтось сильніший і каже: вау, я хочу бути поруч з тобою сильним. І це стосується як наших, знаєте, стосунків, коли чоловік з жінкою. І чоловіки дуже люблять цих жінок, які: о, я не можу відкрити банку, бутилку, я не можу це зробити. І вони ж такі супергерої приходять, відкривають цю банку. І жінці приємно, що вона відчуває себе слабкою, і чоловіку приємно, що він відчуває себе героєм. Але, звичайно, ми всі там можемо ці банки хоч 10 відкривати, дивани двигати, коли їх вдома немає, але вони не мають про це знати, бо ми маємо бути з ними слабкими. І ось так само з Богом. Ми повинні показати, що Бог, я без тебе нічого абсолютно не можу. Ви знаєте, в мене відбулася така ситуація, пройшло 8-9 років після ось цієї моєї операції. Я була у Львові, і я просто ще стояла біля якоїсь будівлі, я там чекала Машу, <laughs> там вони жили в центрі. І просто так сталося, що я стояла і я сперлася на стіну, і в стіні був якийсь такий, ну, щось стирчало. І воно мені трошки чуть-чуть просто в спину, знаєте, в цей болтик так раз. І я в цей момент, знаєте, у мене така була дика біль, і я просто стою, і Бог мені каже: я 9 років був з тобою. Я ні разу не дозволив, щоб тебе хтось штовхнув, щоб ти впала, щоб тебе хтось ударив. І знаєте, мені здається, я забула, що Бог, він оберігає кожну з нас кожен день. І була така секундна ситуація, коли я зрозуміла, що тільки крок тебе може не стати. Сьогодні війна, і слава Богу, що кожна з нас, вона тут. Я хочу вам нагадати, що Бог оберігає кожну з вас, Бог кожен день з вами. Навіть ми думаємо, та все добре, я навіть не потребую Бога. Але зрозумійте, може бути така секунда, коли ти зрозумієш, що без Бога ти слабка, <laughs> ти нічого не можеш. Бог дає дихання, Бог дає життя, Бог дає сили. І знаєте, так цікаво, що за дуже сильними людьми так багато немочі, і за дуже немочними людьми так багато сили. І сьогодні світ, він пропонує бути сильним, бути крутим, бути найгарнішим. І для нас, жінок, так багато якихось стандартів красоти. З кожним роком жінка все починає більше і більше гнатися за тим, якою є бути, якою красивою вона має бути. В нас сьогодні є прям картинки, знаєте, там в Instagram все, якою має бути жінка. І через ці стереотипи, я не кажу про всіх, але жінки починають мати комплекси через те, що їй кажуть, як вона має виглядати, хтось так виглядає, а ти так не можеш. Починають: я товста, я худа, а в мене губи не такі, а в мене очі не такі, обличчя не таке.
І жінки, вони просто втрачають цю правильну впевненість в собі, хоча Бог тебе створив, і я хочу, щоб кожна з вас, коли сьогодні прийшла додому, подивилась в дзеркало і сказала, що Боже, дякую, бо все, що є в мені, це зробив ти. Я як мистецтво я твоє. Розумієте, я просто, знаєте, коли в мене були такі комплекси, я почала дуже худнути через якісь там випробування, проблеми. І я так себе не могла прийняти, я просто плакала, в мене були якісь депресії, Бог, я хочу там набрати вагу, все. І я так плачу, а потім просто дивлюсь на себе в дзеркало і так сльозами думаю, Боже, яка я гарна, <laughs> яка я гарна. Думаю, дійсно ж, все це ти створив, ти мені дав. Я коли думаю, що Бог просто, знаєте, як картину малював мене і кожну з вас. Тільки подумайте, коли ви на себе подивитесь в дзеркало, що ваш носик, ваші очки, ваші пальчики, він просто вирішив, що це буде саме таким, і саме цим ти будеш любити мене і надихати інших. І є такий великий приклад сильної людини, я думаю, всі її знають, це Мерлін Монро. Сильна в красоті, вона надихала всіх і жінок, і чоловіків, це секс-символ десь 60-х, 70-х років. Але жінка сильна, за якої так багато було немочі, і хто знає, вона вмерла від того, що вона скоїла самогубство. В неї були психічні розлади, і в молодому віці дуже багато було сексуальних домагань до неї. І вона почала використовувати свою силу, тобто зовнішність, щоб прославитися. А можливо, потрібно було використати свою слабкість і почати захищати там права жінок або права дітей, яких гвалтують або домагаються. І, на жаль, вона була дуже з такими психічними розладами, вона не дожила навіть до 40 років, 36 років її знайшли, вона просто сама себе вбила, напилася таблеток, все, бо вона була дуже слабка, але все намагалася показувати свою силу зовнішності, і, на жаль, ось така історія. І другий приклад, неймовірний, я хочу, щоб поставили, будь ласка, Діма, Віта. Віта, можна фотку? Це Нік Вучич. Я думаю, що багато з вас його знає. Ця людина мене дуже надихає, це людина, яка не має рук і ніг, і він народився такий з народження. В 10-12 років він хотів скоїти самогубство в ванній, він хотів себе втопити, тому що з нього багато знущалося. Звичайно, багато знущалося, і він зрозумів, що він нічого не може, він не може ходити, в нього ніколи не буде жінки, дітей. І ми бачимо, це його дуже гарна жінка, яка має руки, ноги. Він має сьогодні 4 дітей, може вже 5, не знаю. Але коли дивишся, така слабка людина, наче, да, вона має неміч, але за цією слабкою людиною так багато сили. Сьогодні так багато людей знають Ніка Вучича. Ця людина просто катається на серфі, на хвилях.
Я коли в метро їду, і воно розганяється, <laughs> знаєте, я вже падаю, а він без рук і без ніг, він просто катається на серфі, він дуже любить Бога, він прославляє сьогодні Христа, в нього є своя організація, є благодійна організація. Це надихає. І я хочу надихнути вас використати свою слабкість, зрозуміти ті слабкості, які у вас сьогодні є. Можливо, це комплекси, які у вас давно є, і ви типу їх приховуєте і намагаєтесь бути сильними. Здайтеся Богові, відкрийте свою слабкість. Це може бути будь-що. І це має такий другий пункт – використай свою слабкість на користь іншим. Тому що якщо б не моя там операція колись давно, я б не могла надихати сьогодні так людей. Бо коли мені кажуть здорові люди, о, я так втомилася, і вони робили те ж саме, що і я, я не жаліюся, при тому, що я дійсно втомлююся. Тобто, ну, якби жити там з титаном повністю в позвонку, це не так легко. Це не так легко, все, знаєте, в здоров'ї дається, але багато людей навіть не знає, що це в мене є. Багато людей навіть не здогадуються, що в мене щось є така штука в спині. Тому що Бог, Він використав мою слабкість, щоб проявити свою силу. І я вам скажу, що коли я прийшла до Бога, і вже ось буде 2 роки, як я з Богом, кожен раз, коли в мене можуть бути якісь болі, через молитву Він просто мене зцілює. Я нічого не роблю, і ця молитва, вона постійно мене зцілює. І останній раз був такий у Варшаві. Так сталося, що мені стало там 24 роки, і ось нещодавно мені робили другу операцію. І для мене це було, знаєте, так, типу, Бог, ну за що? Я там вже пережила в 14 років таку операцію, що я все зрозуміла на рахунок того, що можна бути хворим, і як це погано бути хворим. І тут він дає мені ще випробування, і я думала, що це, ну, так незаслужено, але я вже дуже любила Бога, але все одно ображалася. Я просто молилася і сказала: окей, Бог, ти приведеш мене, і з тобою все буде легко. Я здаюся тобі, я з тобою повністю слабка, бо я ж почала так молитися. Я хочу, щоб ти проявив свою силу. Я кажу, ти обіцяв, <laughs> ти сказав, хто просить, тому буде дано. Я твоя донька. І я реально, знаєте, в такі моменти я ось так же розговорю. Так, папа, <laughs> давай деньги, <laughs> давай то. І реально, знаєте, ось ці такі стосунки, коли в тебе як з батьком, з Богом, не як з якимось там офіцером на небі, а як з батьком. Операція коштувала мені тут 30-40 тисяч гривень плюс ліки. Але в жахливій клініці просто все було дуже не дуже. І Бог так робить, що в Варшаві мені роблять операцію, що моя мама, яка там допомагає просто, ну, якби в домі, вона там прибирає все, і брат цієї людини, він лікар, і лікар точно моєї сфери, тобто точно тієї справи, яка мені потрібна. Я їду в Варшаву, мені безкоштовно роблять операцію за 15 хвилин, бо там такі нанотехнології, Супершвидка реабілітація. І на другий день мене виписали з лікарні. Ось, і я просто, знаєте, все так швидко для мене пройшло, просто такий щелчок пальців, і я просто славила Бога, я кажу: Бог, все так пройшло, я навіть не очікувала. Окей, це операція, я знаю, що я там посіяла слово в Варшаві, я щось робила, щось допомагала. Я не знаю, яка твоя місія, але в кожного з нас є хрест. Це не значить, що ми приходимо до Бога і все зникає. Знаєте, всі випробування, ми не будемо співати казок таких, ні. З Богом також є випробування, але вже тут випробовується наше серце, чи ми стійкі в вірі. Бо я могла легко покинути Бога і сказати: ну, ти мене не захищаєш, ти мені знову дав випробування. Чому? Ну, типу, що ти, да, там, нащо, <laughs> що ти за Бог, да? Нащо мені таке треба? Можна здастися легко, люди здаються дуже легко. Трошки шатає, люди уходять. Чи наскільки ви сьогодні стійкі у вірі, що коли приходить випробування, ви стаєте міцно і все одно дякуєте Богові навіть за це випробування? Тому що в моїх випробуваннях з Богом Бог мене повністю благословляє. І, знаєте, на цьому все не закінчилося. Після вже операції, коли я була вдома, мені шкода, що брати це все чують. <laughs> Ну ладно. Я була вдома і вночі мені стало дуже погано. Дуже погано. І це було пов'язано з спиною. Я не знаю, що трапилось, у мене ніколи не було таких болей. Я просто прокидаюся вночі, і такий жуткий біль, що я не можу не лежати, не сидіти. І я просто, все, що я змогла, це просто звернутися ось так калачиком. І я почала дуже сильно плакати і молитися все одно. Я знову: Бог, ну що таке? Вже пройшла другу операцію. Я вже в всіх гріхах покаялася, думаю, що я десь тобі не заказала, що я не так роблю. І в цей момент, знаєте, я зрозуміла, що я можу зараз якби дійсно здатися, і це настільки було таке сильне випробування для мене. І я зрозуміла, що саме в цей момент я була саме в потребі Бога. І це є така велика різниця, коли ми просто молимося, або коли ми в такій сильній потребі Бога. Тому що мені реально, знаєте, в таких моментах я молюся, я ніби з Богом розмовляю, ніби чую голос, і так мені здається, що це Він мені, да, казав всі слова, які я чула, що будь зі мною слабка завжди. Май в мені потребу кожен день, а не тільки коли зараз тобі стало погано. І це, на жаль, дійсно, якби, знаєте, проблема, що люди ось коли вже прижме, коли тебе скруте, ми починаємо благати і воліти до Бога. Як кажуть, що в падаючому літаку немає атеїстів, да, вони всі починають молитися і благати, просто щось згадують. І в цей момент був для мене дуже радикально змінюючий мене, тому що я зрозуміла, що я просто вірю в Бога, я молюся йому, так, в мене там вивчення Біблії, все, я духовна, але я не маю цієї жажди, як за водою в пустелі, за Богом. І він каже, завжди мене потребуй, якщо ти хочеш завжди моєї сили, потребуй мене кожної миті, а не тільки коли тобі погано. І ось давайте відкриємо 2 Коринтянам 12:10. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Вау, це каже Біблія. Коли я слабий, тоді я сильний. І це те, з чого я сьогодні починала, що коли ми проявляємо перед Отцем слабкість, ми даємо йому знати, що без нього ми нічого не можемо. Тому що коли ми кажемо, що ми суперсильні, він каже, окей, роби тоді своїми силами. Ти можеш справитися з цією ситуацією, ти можеш з цією ситуацією, але так, як може прийти зі мною, не прийде, поки ти не признаєш, що ти слабка. Я закликаю вас сьогодні парадоксального цього вчення від Бога стати слабкою і признати це перед Богом і сказати, що ви без нього нічого не можете. Я сподіваюся, що це так буде, бо це змінює дуже, це змінює взагалі життя. І ось це використати свою слабкість на користь іншим, знайдіть цю слабкість і почніть зрозуміти, як ви можете допомогти. З моєї ситуації там з спиною, я сьогодні, я хочу надихати цією історією, дуже довго нікому ось так не розповідала, ніхто не знав моєї історії, але я вирішила сьогодні надихати. І Нік Вуйчич, він сказав таку фразу, він казав, що я молився до Бога, і я просив, щоб він дав мені руки і ноги. Він казав, що я навіть купив взуття і поставив його в себе в домі. І пройшов якийсь час, і він сказав, що я зрозумів, що чудо не відбулося. У мене не з'явилося рук і ніг. І він сказав, що я вирішив стати цим чудом для інших. Тобто чудо не збулося в його житті, і він вирішив стати чудом для інших. Я теж хочу <laughs> стати сьогодні чудом, знаєте, не така ситуація, але я вірю, що кожна з вас, використовуючи свої слабкі та сильні сторони, вона може стати чудом і натхненням для когось в цьому житті, що дуже когось врятує, когось спасе, когось підтримає. В ваших слабкостях ваша сила. І я зі своєю спиною, я дуже реально хочу стати масажистом. <laughs> Я зараз піду на курси Це не про масажиста. <laughs> Я піду на курси нутриціолога спочатку, тому що через мою втрату ваги я вирішила, що я хочу допомогти спершу комусь, хто сьогодні страждає, теж не може набрати вагу, розібратися в їжі і допомогти їм набрати вагу. І друге, я хочу піти на курси масажиста, щоб лікувати фізично також людям болі якісь. Ось так я можу проявити в своїй слабкості силу для когось і використати слабкість на допомогу іншим. <clears throat> І третій мій такий пункт, стати слабкою назавжди, повністю дозволити Богу через мене працювати. Тобто стати слабкою назавжди дорівнює повністю дозволити Богу через мене працювати. І 2 Тимофія 1,7 каже, що подав нам Бог духа не страху, а сили і любови, і цнотливості. І Біблія каже, що Бог дав нам дух не страху, а сили. Те, що дає Бог, це сила. І я все ще хочу вас дуже надихнути прийняти цю силу. Ви навіть можете не уявляти, ви можете ходити і розуміти, що у вас все добре, і життя без Бога, воно, в принципі, нормально, або в вашому житті якось частково є Бог, але спам'ятайте, чи цей Бог з вами завжди, або тільки коли ви в потребі, або тільки коли вам щось потрібно, гроші, здоров'я, помолитися там за ваших близьких, і ми починаємо йти в храми, ставити свічки. Ну, хтось, да, починає це робити, але давайте згадувати кожен день. Як в тих, в кого є діти, я не думаю, що мама добра або батько забуває, ну, може, <laughs> може таке бути, що забуде прям про дитину, але, в принципі, так не буває. Да? Батько або мати, вона завжди пам'ятає про свою дитину кожен день. І батько або мати кожен день хоче опікуватися про свою дитину, давати їжу, любити, обіймати. Так і наш Небесний Отець. Він кожен день хоче цього для вас, але все залежить, чи ви готові прийняти, або ви можете все зробити своїми силами, і ваших сил, можливо, достатньо. Це слова, які я почула в молитві, я хочу так це прочитати, я вже озвучила. «Стань слабкою переді мною завжди, а не тільки коли ти в потребі. Завжди потребуй мене, ніби тобі погано, так як зараз. Ніби завжди немає виходу, ніби ти завжди потребуєш дива, ніби ти завжди слабка, бо сила моя сповнюється повністю в твоїй слабкості». Ці слова я реально почула в своєму ось такому випробуванні, в такому моменті, коли мені дуже було погано, і Бог мені сказав, завжди себе так відчувай. <laughs> Не в тому плані, що фізично завжди, щоб тобі було погано, ні. Він сказав мені завжди просто, якщо ти хочеш кожен день дива, Кожен день прагни Його і чекай Його, потребуй мене, бо диво, яке у нас є, це Бог. І якщо ти хочеш бути сильною, стань слабкою поруч з Богом. Завжди потребувати Бога, і хочу відкрити Матфія 11, 28, 30. Бог каже до кожної з вас: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярме моє благо, і тягар мій легкий. Бог пропонує вам обмін. Принесіть сьогодні до Його ніг свій важкий тягар. Все, що вас сьогодні турбує, може це робота, може це фінанси, може це здоров'я, може це стосунки, близькі, в когось на війні. Принесіть це до Бога, не соромтеся, не бійтеся, просто довіртеся цьому. І принесіть йому цей тягар, який він візьме на себе і зробить його легким і дуже класним для вас. Я думаю, що цей час саме для вас стати слабкою разом з Богом. Бо є хтось, хто сильніший за вас, і він хоче вам подарувати цю силу. Чи готові ви приймати? Я дуже вам дякую. На сьогодні це все. <laughs>